У Києві Міжнародний день протидії булінгу в Бохо Ясай під егідою Київської міської ради провели другий всеукраїнський форум протидії булінгу у воєнний час «Хто мій безпечний друг?». Організаторами цього заходу виступили постійна комісія Київської міської ради з питань освіти, науки, сім'ї, молоді та спорту, ГО Всеукраїнське об'єднання протидії булінгу «Мої безпечні друзі» та ГО «Фенікс Черіті». Співорганізаторами стали Центр «Адвокат дитини» Вищої школи адвокатури Національної асоціації адвокатів України та Національна академія внутрішніх справ. Захід розпочався зі встановлення рекорду України – наймасовіше об'єднання суб'єктів з протидії булінгу в різних сферах діяльності, який зафіксувала керівниця Національного реєстру рекордів України Лана Вітрова. Основна мета форуму – привернути увагу до проблем булінгу, поділитись досвідом у боротьбі з цим негативним суспільним явищем та об'єднати навколо цієї проблеми. Ведучими заходу стали народна артистка України Ольга Сумська і український актор театру та кіно Віталій Борисюк. У програмі форуму були виступи фахових суб'єктів з протидії булінгу, урочиста церемонія нагородження, вебінар для керівників та психологів навчальних закладів освіти. Також захід підтримали своїми виступами артисти Міла Нічич, Люся Кава, дует Анна Марія, Віталій Борисюк, Софія Єгорова, дует Біц, Софія Нерсесян та Надія Васіна. Форум відбувся за участі профільних міністерств та відомств, уповноважених представників органів державної влади та місцевого самоврядування, постійної комісії Київради з питань освіти, науки, сім'ї, молоді та спорту, Департаменту освіти і науки КМДА, представників закладів освіти та громадськості.
Наша сама головна мета – об'єднати всіх за цією ідеєю боротьби проти булінгу. Я дуже хочу, щоб не була ця погана справа латентною і щоб діти і батьки не боялися звертатися за допомогою і вирішувати це питання. Тому що у нас із 10 мам, які звертаються, лише одна наважується писати заяву. І сьогодні, в цей день, ми зібрали вас, зібрали найкращих за підтримкою, дякуємо Київській міській раді, для того, щоб подякувати кожному з вас за те, що ви робите. Ще з прийняття закону, ну, жодного разу ми робимо це від душі, але ну, і хочемо дійсно бути поміченими. І дякуємо Київській міській раді за те, що вона сприяла цьому. І сьогодні будуть відзначені ті найкращі, які дійсно в цьому працюють. Дякую.
Зараз проходить всеукраїнський форум, на якому протидіють булінгу. Розкажіть детальніше, що сьогодні буде відбуватися.
Сьогодні 4 травня, і це Міжнародний день протидії булінгу. Phoenix Charity, громадська організація, разом з громадською організацією My Safety Friends проводять сьогодні другий всеукраїнський форум протидії булінгу у час війни. До нас приєдналися громадські діячі, благодійні фонди, зіркові волонтери. Сьогодні ведучими будуть Ольга Сумська та Віталій Борисюк. Виступати буде Люся Кава, Міла Нітіч, Софія Єгорова, Віталій Борисюк з Ольгою Сумською та багато-багато ще інших артистів. Сьогоднішній захід відбувається за підтримки уповноваженого представника Офісу Президента України, Верховної Ради України, КМДА, міністерств та відомств, закладів освіти.
Ви сьогодні учасник цього важливого заходу, який покликаний на те, щоб здолати таку проблему, як булінг. Розкажіть взагалі про вашу практику, так, саме з цієї проблематики.
Я представляю громадську організацію «Ла Страда Україна» і я координую діяльність національної гарячої лінії для дітей та молоді. На даний момент це єдина в Україні гаряча лінія національного масштабу, яка займається питаннями підтримки дітей, в тому числі дітей, які постраждали від різних видів насильства, і дітей, які постраждали від булінгу. Загалом цією проблематикою ми займаємося ще з далекого 2013 року. І ми постійно аналізуємо тенденції, з якими стикаються діти в ситуації булінгу. Ми працюємо як з дітьми, які стикнулися і постраждали безпосередньо від ситуації булінгу. Також ми працюємо з дітьми-кривдниками, тобто дітьми, які вчинили булінг, тому що це теж, ну, скажімо так, особлива категорія, тому що безпідставно і без якогось певного зразка діти не вчиняють булінг. І досить часто якраз булерами являються діти, які самі стикаються з випадками насильства, наприклад, там у власній сім'ї, коли вони страждають від насильства з боку батьків. І от за допомогою булінгу вони таким чином виплескують свої емоції, свою агресію, тому що, на жаль, вони так навчені. І також ми працюємо в профілактичному напрямку, ми проводимо превентивну роботу, там різноманітні заходи з дітьми там в школах, в молодіжних центрах, в спільноточках, якраз для того, аби навчити дітей, як ідентифікувати булінг, навчити дітей здоровому спілкуванню і вирішенню конфліктів в мирний спосіб, ну і також пояснити дітям їх алгоритм, якщо раптом вони стикнулися з ситуацією булінгу.
Ви сьогодні долучилися до другого всеукраїнського форуму протидій булінгу. Наскільки доцільно і важливо проводити наразі такі заходи?
Такі заходи дуже важливі, оскільки вони привертають увагу, вони підсвічують проблему і те, що цю проблему треба вирішувати, і показують певні механізми вирішення цієї проблеми. Дуже важливо, щоб люди, які вмотивовані протидіяти булінгу, запобігати булінгу, мали можливість комунікації, мали можливості побачити, що робиться, показати, що вони роблять, і налагодити комунікацію. Тому такі заходи я вітаю, саме тому я і тут, що я підтримую цей захід.
Ви сьогодні долучилися до надзвичайно важливого заходу.
Вітаю.
Це захід протидії булінгу. І вам сьогодні дали нагороду. Розкажіть про свою участь в ньому.
Я є автор закону, автор законопроекту, який вже став законом, і частиною нашого правового поля це безпечне середовище, освітнє середовище для наших дітей. Або, якщо говорити мовою права, то це закон про протидію булінгу в українському середовищі. І я маю безпосереднє відношення, тому я тут не вперше. Я цей законопроект впроваджувала. Я мала велике щастя працювати з багатьма громадськими організаціями, які тоді підтримали цей закон. А також була учасником і засновником першого форуму, бо сьогодні ми маємо вже другий форум, а ще був перший форум. І це величезна подія. Я бачу, скільки багато людей зацікавлені, власне, цю тему розвивати, дискутувати, тому що це дуже важливо з точки зору виховання наших дітей. Тому що ми боремося за свою країну, ми йдемо до перемоги, ми хочемо, щоб наші діти, які зараз ростуть в цей момент, вони не зупинилися в рості, в розвитку, розуміли і свої права, і відповідальність за свої вчинки. Тому цей закон, він також має і моральну складову, як один із елементів виховання молодого підростаючого покоління.
Ви сьогодні серед учасників форуму протидії булінгу. Розкажіть про свою участь і, власне, що ви будете сьогодні розповідати?
Ви знаєте, мені надзвичайно приємно, що нас сьогодні запросили на такий форум. Ми маємо говорити про булінг. Зокрема, наша громадська організація «Батьки СОС», вона займається антибулінговою діяльністю у закладах освіти. І ми будемо говорити про те, що ми знаємо, те, яке законодавство на сьогоднішній день є, і що ми маємо всі дорослі робити для того, щоб викорінити з закладів освіти це ганебне явище булінгу. Адже, знаєте, до 19-го року ми все це замовчували, ми скоріше говорили про те, що це дитячі конфлікти, переросте, такий період, але ми не усвідомлювали, що це травма на все життя може бути у дитини. І сьогодні, коли ми маємо абсолютно всі інструменти, ми маємо з цим боротися для того, щоб шкільне середовище стало безпечним для дитини.
Це захід покликаний здолати булінг. Розкажіть про свої враження.
Ну, по-перше, хочемо подякувати за цю можливість об'єднатися в такій надважливій темі проти булінгу. Боротьба проти булінгу сьогодні в Україні набирає обертів і виходить на державний рівень. І якраз у такою спільнотою ми маємо піднімати найнагальніші питання щодо кібербулінгу, зокрема і в соцмережах, і так, новий формат.
Це новий же вид.
От, і скільки вже різновидів цього булінгу. Ви знаєте, ну, в нашому дитинстві з Віталієм ми навіть не знали такого слова булінг. Що воно таке? Ну, були цькування, непорозуміння.
Драчки між пацанами, ну все, у дівчат хтось за коси один одну тягали, да.
Да. А сьогодні, да. І сьогодні це набрало таких шалених обертів, і так діти потерпають від цього, що ми не можемо бути осторонь. І тому ми долучилися і всіляко підтримуємо саме ось таку тему боротьби, тотальної боротьби з булінгом в Україні. Не тільки, за її теренами також, тому що наші українські діти потерпають і за кордоном, і зазнають вже там булінгу від своїх однолітків, іноземців.
Віталій, ви сказали зі сцени, що в вашому житті дітей в школі теж був булінг.
Був булінг. <laughs> Ну, не булінг, а те, це ж це більше, здебільшого було тьорки такі між хлопцями, розумієте, це завжди так. Потім вже якось все до 5-6 класу, а потім вже все нормально, бо я вже ходив в деякі секції, там і бокс, і боротьба, потім хокей. І тому вже в такому вигляді не було такого. У дівчат зовсім да, не, інша ситуація.
Тобі більше пощастило.
Ну, чесно кажучи, були інші моральні цінності і установи з екранів, не було мобільних телефонів, не було інтернету, не було цієї помийки, з якої все це виливається.
Не було ж соцмереж, друзі. Саме так, саме так.
І тому
Але, Віталік, треба сказати, от якщо в тебе не було булінгу, та, ну ми ж це слово ж тільки потім дізналися від покоління наших дітей. А я зазнала цих тортур від своїх однолітків.
Оля зазнала.
Ви розумієте, тому що якраз як представниця акторської династії, донька народних артистів України, ну і, зокрема, якісь фізичні недоліки, там, скажімо, я боялася носити окуляри, і всіляко діти могли там придумати якісь неприємні прізвиська. Ну, це у мене, то він і досі, господи, короткозорість, але ж не в тому річ, просто що вони знаходять різні приводи для того, щоб цькувати і дійсно знущатися над своїми однолітками.
То у вас був поганий зір, так?
Як це виникає взагалі в суспільстві?
До речі, вони теж знали, що у Олі батьки народні артисти, і вони грають провідні головні ролі в театрі, розумієте?
Україна сильна й вільна, наче течія ріки, Україно, твою славу збережемо навіки. Матері рушники вишивали нам, довіряли життя наше янголам і тихенько молилися Богові, щоб він беріг нас дорогами.
У вас сьогодні нагорода на такому важливому заході – це Всеукраїнський форум протидії булінгу. Розкажіть.
Ну, взагалі, мої цінності особисті, вони співпадають із цінностями громадського об'єднання, яке займається дітками із багатодітних сімей, із соціальних сімей, переселенців, тобто всім діткам, яким трошечки не вистачає щастя в цьому світі. І ми намагаємося все робити, що можемо. Нехай це буде один малесенький крок, але може на одну дитинку більше стане щасливіше в цьому світі. І, звичайно, я з радістю підтримувала цей форум, тому що головна його ціль теж направлена на те, щоб зробити дітей щасливішим. Я завжди об'єднуюсь з іншими організаціями, я завжди підтримую все, що стосується щастя і майбутнього наших дітей.
Наш фонд з 2016 року надає допомогу дітям з інвалідністю. Зараз у нас під опікою 32 родини і 6 дитячих будинків по всій Україні, де теж виховуються дітки з особливостями розвитку. І знаєте, сьогодні я слухала, що казали наші друзі, дуже багато впливуючих людей, організацій. Всі ми об'єднані, мабуть, сьогодні самим важливим – це наше майбутнє нашими дітьми.
Ви сьогодні долучилися до форуму, на якому привертають увагу до проблем булінгу. Розкажіть про свою участь у ньому.
Я вважаю, що протидіяти булінгу і розповідати про цю проблему неймовірно важливо, адже у школі, навіть не тільки у школі, особливо це помітно зараз у наш час, що ця проблема актуальна, ця проблема поширюється. Якщо про неї не говорити, вона там десь заб'ється. Я вважаю, що важливо її підіймати, важливо про неї казати, важливо про неї усім розповідати. Та сьогодні я також підтримую, виконую свою пісню «Край, мій рідний край», яка розповідає про те, що ми об'єднані українці і ми можемо допомагати один одному. Якщо ти попросиш мені допомоги, я, звичайно, тобі допоможу. І друге, це пісня «Моє рідне місто», вона також про те, що всі українці, в них є велике серце. І якщо тобі потрібна допомога, не стидайся, звичайно, звертайся до відповідних служб, виходь на форуми та, звичайно, допомагай один одному, тому що ти не знаєш, яка ситуація у людини. Завжди допомагай, завжди підтримуй, бо ми є любов.
Це моє місто, найкраще місто, це моє місто.
Це моє місто, люблю це місто, дуже люблю це місто.
Ви сьогодні долучились до досить таки важливого заходу, другого всеукраїнського форуму протидії булінгу. А чи в вашому житті був булінг?
Ти знаєш, нам надзвичайно важливо сьогодні бути тут і підтримати, по-перше, своєю музикою. Ми сьогодні заспіваємо декілька пісень, бо музика, знаєш, так надає впевненості і сил боротися. А по-друге, так, булінг мав місце і в нашому житті. Ми самі стикалися з цим, розкажемо про це трішечки пізніше. А я скажу, що булінг взагалі присутній як явище і серед дітей, ми знаємо про це, і в школах, і серед дорослих також. А от як протидіяти булінгу, як боротися з ним, нам буде цікаво послухати це сьогодні. Це називається «Хто мій безпечний друг?», да, от цей форум. Можемо сказати, що так, звичайно, навіть в школі ми стикалися з булінгом, тоді ця тема якось так широко не обговорювалася в суспільстві, але він був, звичайно.
Але це було, да, це було.
Але в нас одна в одної завжди був безпечний друг і підтримка, це нас, знаєш, завжди нам допомагало. І потім те, що ми завжди займалися своєю улюбленою справою, це теж дуже і дуже нас підтримувало. А по-друге, до нас зараз звертаються навіть наші знайомі, наші друзі, в яких в дітей в школі є булінг не тільки зі сторони однокласників, а й зі сторони вчителів, на жаль. І от що їм порадити, що їм діяти в такій ситуації, це дуже складно взагалі, знаєш, якось зорієнтуватись. Тому навіть сьогодні ми хочемо дізнатися інформацію для себе і зрозуміти, що саме діє, що можна зробити в таких випадках. І ти знаєш, чому ще це дуже важливо? Тому що це в цілому впливає на суспільство і на те, якими ці діти виростуть. Тому що для дитини це може бути дуже серйозною травмою. Що казати, якщо навіть для дорослих це випробування, це стрес, коли доросла людина стикається з булінгом, і людина може просто не знати, що з цим робити. Це впливає на її емоційний і психологічний стан. А діти, вони, мені здається, ну, ми всі ж різні. Хтось навпаки стає більш сильним, знаєш, починає займатися спортом, йде там на ці єдиноборства, займається там кунг-фу і таке інше, і просто так починає протидіяти цьому булінгу. А хтось закривається, замикається в собі. І це потім може бути в дорослому житті травма, з якою треба буде працювати психологом. Тому це важливо саме протидіяти тут і зараз цьому.
Очі за тебе, за твоїх дітей, за твоє мирне небо, хай не знає війни більше жодна дитина, хай вона на весь світ, моя Україна, хай живе, хай живе моя Україна.
Хлопці, ви сьогодні стали учасниками такого досить важливого заходу, на якому протидіють булінгу. Чи в вашому житті був булінг?
Ну, чесно кажучи, я в першу чергу, як людина, яка ще досі молода, вчився в школі, теж зіштовхувався з булінгом, але боровся якось, так кажуть, кулаками. Ось, а хтось не може. Тому висвітлювання такої теми, як протидія булінгу, це дуже важливо для людей, це дуже важливо для батьків, щоб навчитися правильно реагувати на це.
Особливо для переселенців, які зараз переїжджають. Це дуже важливо, тому що дуже великий булінг створюють діти, які з Западної України, з середньої, з центральної, то треба з цим боротися і виходити на новий уровень європейської держави.
Поки на небі шибки не вилетять, як у вікні, мою хату війна, наче під землі, мою хату весна, і додому летять журавлі.
Небо край, дай, дай, дай любові на день та на ще одну ніч, дай побачити світло, згасни не дай. Слава Україні, героям слава, смерть ворогам! Слава Україні, героям слава, слава Україні, героям слава, слава Україні, героям слава, смерть ворогам!